Так, це в нас чи слива, чи алича. Ну, чи крупна алича, бо кісточка як в аличі, а вона сама повинна бути кругла, біла. Купляла дерево, два рази садили таку сливу, але виростала звичайна алича. Ну, цього разу купили. В тому році ми купили, посадили. І ось така. Чекаємо ж. Але вже точно це не алича, звичайна. Ось вона дуже гарно квітла, багато квіточок на ній було. Але ось що позав'язувалось. Ось так. Ну, я не рахувала їх, штук десять буде. Але хочу показати, що це не алича, звичайно. Ну, велика вже така сливка. Ягідка така вже здорова. Ось така. Ой, так що дочекаємось, спробуємо. І буде в нас тоді вже те, що ми так довго хотіли.